Говоримо про деякі особливості влаштування плоского даху взимку. Така робота має цілий ряд важливих особливостей, які неможливо ігнорувати, якщо ви хочете досягти гарного фінального результату. Перше. Важливо розуміти, що швидкість виконання монтажних робіт суттєво знижується в зимовий період через короткий світловий день та високу вірогідність атмосферних опадів. Якщо влітку зазвичай покрівельники можуть працювати до 8 або навіть 9 години вечора, то взимку цей час скорочується до 16-17 години. Влаштування пласких дахів з використання рулонно-мастильних матеріалів взимку ми не виконуємо взагалі, ну або в дуже виняткових випадках, оскільки рубероїд треба наплавляти на ідеально суху основу. Впіймати таку погоду в зимовий період фактично нереально. Висушити газовими горілками перекриття дуже затратно та загалом зробити це дуже важко. Що стосується полімерних мембран, то загальновідомим є той факт, що їх можна вкладати не на ідеально суху поверхню, адже мембрана дихає і здатна пропускати через себе водяну пару. Але це зовсім не означає, що поверхня може бути буквально мокрою. Така робота не може вважатись виконаною якісно і може потягнути за собою негативні наслідки. Тому до влаштування пласких дахів взимку треба відноситись максимально серйозно, для того, щоб отримати в підсумку гарний результат.